Друзі, вітаю! Ви на каналі Різнокольорові спиці і з вами я, Anna Hromova. Сьогодні я до вас з новим ажурним візерунком. Так виглядає цей візерунок з лицьової сторони. Він мені нагадує весняні листочки, які після зими починають пробиватися на деревах. Ось така краса. Так виглядає цей візерунок з лицьової сторони. І так цей візерунок виглядає з виворітної сторони. Цим візерунком можна зв'язати не тільки плечові вироби, а також можна цим візерунком зв'язати палантин. В'язала я свій зразок із пряжі Yarn Art Merino Deluxe 50. По складу тут іде 50% вовни і 50% акрилу. І на 100 грам 280 метрів. Цю пряжу мені подарувала Лариса Богомаз з каналу Різнокольорова мозаїка. Я посилання на канал залишу під відео в інфобоксі. Проходьте, дивіться цей канал, підписуйтеся. У Лариси дуже цікаві змістовні відео, дуже цікаві майстер-класи, так що проходьте і підписуйтеся. Також хотіла сказати, що зразок я в'язала спицями Knit Pro Zing. Це самі звичайні, ось такі звичайні шкарпеткові спиці. І номер спиць 2,5 мм. Що хотіла ще додати, що цей візерунок я в'язала у спільному проєкті Візерунки UA. Цей проєкт організувала Тамара Новікова, наша харків'яночка. Цей проєкт вона ще організувала на початку війни. Проходьте в телеграм-канал, знаходьте в пошуковій стрічці Візерунки UA, приєднуйтесь до цього каналу. Тут дуже велика чат-бібліотека, в якій дуже багато відео, майстер-класів по різним направленням. Посилання на цей спільний проєкт я теж залишу внизу під відео в інфобоксі. Ну, а тепер коротко розповім вам про сам візерунок. Цей візерунок я в'язала Ось таку красу я зв'язала із трьох рапортів у ширину, ось один рапорт, другий і третій рапорт. І у висоту я пров'язала 4 рапорта. Один рапорт, другий, третій і четвертий рапорт. Я буду пров'язувати з вами кожен ряд цього візерунка. Справиться з цим візерунком навіть починаюча в'язальниця. Візерунок не складний, але дуже красивий. У своєму відео кожен ряд буде супроводжуватися окремою схемою, і також у відео я додам загальну схему цього візерунка. Також ця схема буде не тільки у відео, а ще й в також ще у розділі «Спільнота». Так що проходьте у розділ «Спільнота» і дивіться цю схему, робіть собі скріншот і в'яжіть. Що стосується схеми, рапорт візерунка складається із 15 петель плюс одна петля симетрії. На схемі я виділила її жовтим кольором, білим кольором виділений рапорт візерунка, фіолетовим кольором виділені кромкові петлі, і на схемі також є два квадратика червоні. Цей значок означає, що немає петлі. Якщо вам цей візерунок сподобався, беріть ниточки, спиці, і ми з вами почнемо в'язати. Я буду з вами пров'язувати один рапорт візерунка, тому на спицю самим звичайним методом я набираю 18 петель. Сюди входить 15 петель рапорта, плюс одна петля симетрії, яка на схемі виділена жовтим кольором, і дві кромкові петлі. Я набрала на спиці 18 петель. Тепер в'язання ми з вами повертаємо на виворітну сторону і починаємо в'язати підготовчий ряд. Кромкову петлю я знімаю, не пров'язуючи. Тепер всі петлі пров'язуємо лицьовими. Це у нас підготовчий ряд. Так в'яжемо до кінця ряду.
І в кінці ряду кромкову петлю пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали підготовчий ряд. Перший ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи. Далі в'яжемо лицьову петлю, накид, лицьова петля, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво. Першу петлю я знімаю, не пров'язуючи, слідуючу пров'язую лицьовою і через цю пров'язану переносю петлю, яку ми не пров'язували. Виворітна петля, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо. Лицьова петля, накид, виворітна петля, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво. Першу петлю я знімаю, слідуючу пров'язую лицьовою і через цю петлю переносю петлю, яку ми знімали. Виворітна петля, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо. Накид, лицьова петля, накид, пров'язуємо лицьовою петлю симетрії і кромкову петлю в кінці ряду я пров'язую лицьовою. Ми з вами пров'язали перший ряд. Другий ряд. Хочу звернути вашу увагу, що в цьому візерунку в схемі парні ряди другий, четвертий, шостий, восьмий і десятий в'яжуться зліва направо. І так в'яжемо кромкову петлю, знімаємо, пров'язуємо виворітною петлю симетрії, 4 виворітні петлі. Одна виворітна, друга, третя і четверта виворітна петля. Лицьова петля, виворітна петля, лицьова петля, 3 петлі виворітних. Одна виворітна, друга і третя виворітна петля. Лицьова петля, 4 петлі виворітних, одна виворітна, друга, третя і четверта виворітна петля. Кромкову петлю в кінці ряду у виворітних рядах я пров'язую виворітною. Ми пров'язали петлі другого ряду. Третій ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи. Лицьова петля, накид, лицьова петля, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво. Першу петлю я знімаю не пров'язуючи, слідуючу пров'язую лицьовою і через цю петлю переносю петлю, яку ми знімали. Виворітна петля, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо. Лицьова петля, виворітна петля. Тепер у нас іде червоний квадратик, він означає, що немає петлі. І тепер нам потрібно пров'язати три петлі разом з нахилом вліво. Першу петлю я знімаю не пров'язуючи, далі пров'язую дві петлі разом лицьовою петлею і тепер через цю пров'язану переносю зняту петлю. Ми пров'язали три петлі разом з нахилом вліво. Далі в'яжемо накид, три петлі лицьових, одна лицьова, друга і третя лицьова петля. Накид, лицьовою пров'язуємо петлю симетрії і кромкову петлю пров'язуємо лицьовою. Ми пров'язали петлі третього ряду. Четвертий ряд. Схему читаємо зліва направо. Кромкову петлю я знімаю не пров'язуючи. Виворітною петлею пров'язуємо петлю симетрії, вона позначена жовтим кольором на схемі. Тепер в'яжемо 6 виворітних. Одна виворітна петля, друга, третя, четверта, п'ята і шоста виворітна петля. Далі у нас іде червоний квадратик, це немає петлі. Далі в'яжемо лицьова петля, дві петлі виворітних, одна виворітна і друга виворітна петля. Лицьова петля. Далі в'яжемо 4 виворітних петлі. Одна виворітна, друга, третя і четверта виворітна петля. Кромкову петлю пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали петлі четвертого ряду. П'ятий ряд. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи, лицьова петля, накид, лицьова петля, накид. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво. Першу петлю я знімаю не пров'язуючи, слідуючу петлю пров'язую лицьовою і через цю пров'язану переносю зняту петлю. Виворітна петля, Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо. Я заводю праву спицю в другу петлю, потім в першу, пров'язую їх лицьовою з нахилом вправо. Слідуючі дві петлі теж пров'язуємо лицьовою з нахилом вправо. Я знову заводю праву спицю в другу петлю, потім в першу і пров'язую їх разом з нахилом вправо. Накид, 5 петель лицьових, одна лицьова, друга лицьова, третя, четверта і п'ята лицьова петля. Накид, петлю симетрії, яка позначена жовтим кольором, пров'язуємо лицьовою, і у лицьовому ряду в кінці ряду кромкову петлю я пров'язую лицьовою. Ми пров'язали петлі п'ятого ряду. Шостий ряд. Схему читаємо зліва направо. Кромкову петлю я знімаю не пров'язуючи, петлю симетрії пров'язую виворітною, і тепер після петлі симетрії пров'язуємо 9 виворітних. Одна виворітна, друга, третя, четверта, п'ята виворітна, шоста, сьома, восьма і дев'ята виворітна петля. Далі в'яжемо лицьова петля, 5 петель виворітних. Одна виворітна, друга, третя, четверта і п'ята виворітна петля. В кінці ряду кромкову петлю пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали петлі шостого ряду. Сьомий ряд. Кромкову петлю знімаємо не пров'язуючи. Далі пров'язуємо лицьова петля, накид, 3 петлі лицьових, одна лицьова, друга і третя лицьова петля. Накид. Тепер 3 петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво. Першу петлю я знімаю не пров'язуючи, слідуючі дві петлі пров'язую разом лицьовою і через цю пров'язану петлю переносю петлю, яку ми знімали не пров'язаною. Виворітна петля, накид, лицьова петля, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво. Першу петлю я знімаю не пров'язуючи, слідуючу пров'язую лицьовою і через неї переносю петлю, яку ми знімали. Виворітна петля, Дві петлі пров'язуємо лицьовою з нахилом вправо. Я заводю праву спицю в другу петлю, потім в першу і пров'язую їх лицьовою з нахилом вправо. Лицьова петля, накид, петлю симетрії пров'язуємо лицьовою і кромкову петлю пров'язуємо лицьовою. Ми пров'язали петлі сьомого ряду. Восьмий ряд. У восьмому ряду схему читаємо зліва направо. Кромкову петлю знімаємо не пров'язуючи, петлю симетрії, позначену жовтим кольором, пров'язуємо виворітною. Далі в'яжемо 3 виворітних петлі, одна виворітна, друга і третя виворітна петля. Лицьова петля, 3 петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна і третя виворітна петля. Лицьова петля. Далі пров'язуємо 7 петель виворітних. Одна виворітна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста і сьома виворітна петля. Кромкову петлю пров'язуємо виворітною петлею. Ми пров'язали петлі восьмого ряду. Дев'ятий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи. Лицьова петля, накид, 5 петель лицьових, одна лицьова, друга, третя, четверта і п'ята лицьова петля. Накид, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво. Першу петлю я знімаю не пров'язуючи, слідуючу петлю пров'язую лицьовою і через цю пров'язану переносю зняту петлю. Лицьова петля. Знову дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво. Першу петлю я знімаю не пров'язуючи, слідуючу пров'язую лицьовою і через неї переносю зняту петлю. Виворітна петля. Дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, лицьова петля, накид і петлю симетрії, яка позначена жовтим кольором, пров'язуємо лицьовою. Кромкову петлю пров'язуємо лицьовою в кінці ряду. Ми пров'язали петлі 9 ряду. 10-й ряд. Схему читаємо зліва направо. Кромкову петлю я знімаю не пров'язуючи. Петлю симетрії пров'язуємо виворітною петлею. Далі в'яжемо 3 виворітних, одна виворітна, друга, І третя виворітна петля. Лицьова петля. І далі пров'язуємо 11 виворітних петель. Одна виворітна, друга, третя, четверта, п'ята виворітна, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята і 11-та виворітна петля. Кромкову петлю пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали з вами петлі 10-го ряду. От і пров'язали ми з вами повністю наш рапорт візерунка, тобто 18 петель у ширину і 10 рядів у висоту. Я буду рада, якщо цей візерунок вам сподобався. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Буде ще багато цікавих візерунків, багато нових майстер-класів. Я з вами не прощаюся, бажаю всім нових творчих ідей, втілення всіх процесів, які ви задумали зв'язати, і бажаю всім мирного неба. До скорих зустрічей на моєму каналі. Всім пока!